Приурочено до дня народження моєї країни. Колись кордони знову будуть вільні. Колись ти станеш впевнена у собі. Ти будеш палко вірити в любові і жити мирно із сусідами на сході. Колись це станеться, я точно це я знаю. Я завжди буду поруч із тобою. Цінить все те, що надбане батьками, і нести волю дітям, внукам й далі. Сьогодні день народження у тебе. Ти стільки терпиш і чекаєш вірно, коли всі діти як один проснуться і будуть ще палкіш тебе любити. Написано двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого року.